Сьогодні поговоримо на одну з важливих тем для ветеранів та членів їх родин про роботу фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Зокрема, поговоримо, хто такий фахівець із супроводу, що робить, як звернутися до фахівця і, власне, стільки на сьогодні на Кіровоградщині таких фахівців із супроводу. Фахівці із супроводу – це працівники комунальних закладів, комунальних установ, комунальних некомерційних підприємств, які допомагають ветеранам, військовослужбовцям, що звільняються з лав Збройних сил України, та членам їх родин зорієнтуватися у системі державних і місцевих програм, отримати соціальні, медичні, психологічні та юридичні послуги, супроводити людину до моменту вирішення її запиту. Основні напрями роботи фахівця із супроводу – це інформаційна підтримка, пояснюють, на які пільги, програми та гранти мають право ветерани чи члени їх родин. Психологічний супровід, налагоджують контакт із психологами або психотерапевтами, медичні послуги, допомагають оформити документи для лікування, реабілітації, протезування, соціальна адаптація, підтримують у питаннях житла, освіти, перекваліфікації, навчання. І, звісно, це робота із родинами, допомагають дружинам, чоловікам, дітям ветеранів. На сьогодні в області введено 114 посад фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. З них 97 посад введено у комунальні заклади та комунальні установи громад. Як правило, це центри надання соціальних послуг, і 17 посад введено у заклади охорони здоров'я. Фактично працевлаштовано 95 осіб, в тому числі 11 осіб у закладах охорони здоров'я. Разом з тим маємо 19 вакантних посад, в тому числі 6 вакантних посад маємо у закладах охорони здоров'я. По одній вакантній посаді сьогодні обліковується у Дмитрівській, Великоандрусівській і Вільшанській територіальних громадах, де на даний час немає жодного працевлаштованого фахівця із супроводу і, відповідно, відсутня можливість у ветеранів та членів їх родини отримати послугу щодо супроводу безпосередньо у громаді. Також маємо по одній вакантній посаді у Бобринецькій, Кетрисанівській, Олександрійській, Пантаївській, Голованівській, Маловисківській, Помічнянській та Благовіщенській територіальних громадах. 8 вакантних посад є в закладах, розміщених на території Кропивницької громади. Тож запрошуємо ветеранів і членів їх родин та інших громадян нашої країни заходити на платформу «Є-ветеран» Міністерства у справах ветеранів України, подавати заяву на посаду фахівця із супроводу ветеранів війни та, відповідно, працевлаштовуватись на вакантні посади. До речі, з 15 жовтня 2025 року набули чинності зміни до професійного стандарту, у зв'язку з якими для того, щоб подати заяву на посаду кандидата фахівця із супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб, достатньо мати диплом Рівня не нижче бакалавра, незалежно від галузі знань. До 15 жовтня діяли вимоги, що на посаду фахівця із супроводу можуть бути працевлаштовані кандидати, які мають диплом рівня не нижче бакалавра і відповідають обмеженим галузям знань. Оплата праці фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на законодавчому рівні встановлена не нижче 25 тисяч гривень нарахований обсяг. Фінансує заробітну плату для фахівців із супроводу в повному обсязі державний бюджет. Як знайти фахівця із супроводу? Через застосунок «Дія», цифровий сервіс «Ветеран Про». Далі можна знайти фахівця із супроводу на сайті Кіровоградської обласної військової адміністрації або ж безпосередньо звернувшись у міську селищну сільську раду, у відділ з питань ветеранської політики районної військової адміністрації чи управління у справах ветеранів обласної військової адміністрації. Як звернутись до фахівця із супроводу? Можна подати заяву електронну через платформу «Є-ветеран» Міністерства у справах ветеранів України, можна безпосередньо завітати в заклад, де працює фахівець із супроводу, або ж зателефонувати даному фахівцю. Якщо говоримо про статистику звернень ветеранів та членів їх родин до фахівців із супроводу, то маємо на сьогодні такі дані. Протягом 10 місяців поточного року до фахівців із супроводу надійшло 5900 звернень. Найбільше звернень – це 2739, надійшло безпосередньо від ветеранів, або 46% від загального обсягу надходжень звернень, які надійшли. Від членів сімей осіб, які зникли безвісти за особливих обставин, надійшло 955 звернень, що складає 16% від загальних звернень. Від членів сімей родин загиблих захисників і захисниць України надійшло 741 звернення або 13%. В 5900 звернень включено 10 147 запитів. Найбільше запитів надійшло щодо інформування, консультування, сприяння організаційному вирішенню питань, надання правової, соціальної допомоги і інші. Таких звернень надійшло 4772 або 47%. 2444 запити надійшло щодо здійснення супроводу ветеранів у державних органах, органах місцевого самоврядування, підприємствах, установах, організаціях. Це 24% від загальних запитів. 1552 запити надійшло щодо надання публічних, соціальних, медичних, реабілітаційних, освітніх послуг, це складає 15%. 1379 запитів надійшло щодо надання психологічної допомоги першого рівня. В цілому складає 13%. Підсумовуючи, хочу зазначити, що підтримка ветеранів – це не лише питання соціальної допомоги, а й справжній прояв вдячності держави та суспільства тим, хто захищав Україну.
Фахівці із супроводу ветеранів війни відіграють важливу і ключову роль у цьому процесі. Вони стають містком між ветераном і системою послуг, допомагають розібратися у складних процедурах, знайти роботу, повернути здоров'я і повернутися до цивільного життя. Завдяки їхній щоденній праці тисячі наших захисників та їхніх родин отримують необхідну підтримку, відчуваючи, що вони не залишились наодинці зі своїми проблемами. І наш обов'язок розвивати цю систему, навчати нових фахівців, поширювати досвід і забезпечити супровід кожного, хто віддав частину себе заради нашої країни.